Із першого до третього жовтня в Ужгороді пройде дев'ятнадцятий міжнародний фестиваль театрів ляльок «Інтерлялька – дві тисячі двадцять чотири». Про це повідомили організатори – Закарпатський академічний обласний театр ляльок «Бавка» під час брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА.
Вхід вільний, а є буде вистави, на яких продаються квитки. Тобто ми якби зробили градацію. Фестиваль буде проводитися у змішаному форматі, тобто мається на увазі, будуть і онлайн, і офлайн. Тобто є можливість буде переглянути як колективи на сценічних площадках, і також колективи, які будуть демонструватися на кіноекрані. Окрім вісім країн, які будуть представлені на нашому фестивалі, також буде діяти міжнародне журі, що дуже важливо, коли такі от потужні творчі колективи оцінюють справжні фахівці із різних країн. Якщо говорити конкретніше, то будуть в журі представлені як Україна, Словаччина, Румунія і Литва. Наші учасники боротися за такі премії, як краща чоловіча роль, краща жіноча роль, краще художнє оформлення, краще режисерське втілення, ну і, звичайно, гран-прі фестивалю.
У програмі фестивалю вистави для дітей, юнацтва та для сімейного перегляду.
Є деякі вистави, на яких би я хотіла зупинитися. Це вистави українські колективи, вони покажуть вистави за сучасною драматургією. Добре, що у нас виникає така нова драматургія, добре, що театри її беруть. Потім дуже цікаво, що, наприклад, німецький колектив покаже нам представить таку виставу, як «Рукавичка», яка буде яка зроблена в стилістиці верховинської культури. Мені буде дуже приємно запросити вас на показ Львівського театру ляльок, який привезе за п'єсою Бондаренка «Атомна русалка», тобто такі роздуми про сьогодення. І це саме вистава для дорослих.
У фестивалі візьмуть участь також студенти Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, Львівського національного університету імені Івана Франка, Академії культури і мистецтв.
І саме пан Іван, він, ми недавно з ним спілкувалися, він якраз говорив,
Творча молодь поділиться досвідом та зможе повчитися у кращих.
завітати, приймає участь у фестивалі саме як член журі.
Урочисте відкриття фестивалю, яке цьогоріч збігається із державним святом Днем захисника України, відбудеться у вівторок, першого жовтня о тринадцятій нуль нуль на площі Театральній перед будівлею театру.
Закарпатська обласна військова адміністрація, вона направляє всі свої зусилля на те, щоб наше підростаюче покоління, щоб наші діти мали можливість бачити і навчатися на найкращому. І саме цей фестиваль є Реакція на те, що наше Міністерство культури і зараз вся державна політика в культурі буде направлена на те, щоб наша культура була дипломатією, дипломатією для всього світу.
Відео, відеоконтенту фестивалю.
Цьогоріч на фестивалі представлять свої вистави двадцять п'ять провідних вітчизняних та закордонних театрів ляльок з десяти міст України, а також із Словаччини, Чехії, Румунії, Молдови, Литви, Німеччини й Аргентини.
І
Слідкуйте за афішами, аби не прогавити цікаві вистави.